Всім привіт, з вами GISAKI. Сьогодні у нас Tik Tok челендж та нова інформація про Калину РП. Не будемо тягнути кота за попригунчики і почнемо дивитися відеоролик. Сподіваюся, ви з собою взяли чашечку гарячого чаю чи кави з печивом. Приємного перегляду. Гуляючи парком, ти відчуваєш себе дуже самотньо. Ти не знаєш, як тобі жити, що тобі робити, але ти знаєш одне, що ти далба. Коли я гуляв, я почав помічати людей, які записують свій TikTok. Люди такі щасливі, що в них є соцмережі, завжди вони постять смішні відео, ролики, різноманітні челенджі, і я ніколи не уявляв, як це. Одного разу, коли я гуляв, до мене підбіг хлопець з дуже цікавим питанням: 200 гривень тобі чи 400 гривень іншому? Я просто це проігнорував. Я знав, що це тіктокер і він знімає це все. Я ще не розумів, що буде далі. Ось і мій під'їзд. Такий брудний, але настільки рідний. А ось і моя квартира. Я так втомився від безглуздих людей, що засну за одну секунду. Цілу ніч я думав про TikTok і челенджі, що я так загорівся і вирішив зняти свій челендж в TikTok. Я пішов на вулицю шукати людей для свого TikTok, щоб стати популярним і відомим.
Когда идешь за медом, главное, чтобы пчелы тебя не заметили.
Ага.
Если шар будет зеленый, они могут подумать, что это листик, и не заметят его.
Ага.
А если шар будет синий, они подумают, что это просто кусочек неба, и тоже ничего не заметят.
Как ты думаешь, они не заметят под шариком тебя?
Может, заметят, а может и нет.
Погнало записувати наш TikTok. А ось і наша перша жертва. <laughs> Привіт! 200 гривень тобі чи 400 іншому? Він каже 400 іншому, тому добре, дякую. Ідемо до другої людини. А ось і друга жертва, така прекрасна дівчина. Привіт. 1000 гривень тобі чи 10 тисяч іншому? Вона каже, давай 10 тисяч іншому. Ну що, дякую, ідемо до другої людини. Ух ти, у нас тут дід, напевно, йому немає де жити, значить гроші він точно забере. Привіт. Привіт. 10 тисяч гривень тобі чи 15 тисяч гривень іншому? Нафіга мені твої гроші? Я і так багатий.
Опа, і у нас тут новий клієнт. І так, привіт. Привіт. Так, 15 тисяч гривень тобі чи 20 тисяч гривень іншому? 20 тисяч іншому, добре, ідемо далі. Пробачте, але відео мені прийшлося викласти не повністю готове. Причиною цього є закритий сервер, на якому у мене не вийшло дозняти відео. Тому я пропоную загладити свій косяк і зробити конкурс на 30 тисяч гривень. Щоб взяти участь, потрібно написати коментар більше 5 слів під цим відеороликом і підписатися на YouTube канал. Ну що, сподіваюся, вам сподобався челендж і я зміг вам хоч трішки підняти настрій. А зараз я хочу поговорити про нову інформацію нашого проекта. Зараз, якщо ви дивитесь цей відеоролик, то вже вийшло оновлення Калини РП. В цьому оновленні були додані нові унікальні системи, ще був випущений патч фіксів, в якому були пофікшені всі баги, зв'язані з картою, роботами та інтерфейсом. Наш проект робить свою історію, яка ніколи не зупиниться. Сподіваюсь, керівники Калини РП не будуть тягнути з піаром та рекламою і зроблять гарний онлайн на нашому проекті. Якщо ви хочете дізнатися про наступні оновлення та дії нашого проекту, то давайте наберемо під цим відео 50 лайків, і я зв'яжусь з розробником Калини РП і дізнаюся про нові оновлення. Якщо у вас є якісь запитання, можете їх написати в коментарях під цим відео. Ну і не забувайте про лайк та підписку на канал. Якщо ти любиш булочку з маком, то постав по-братський лайк. Дякую за перегляд.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.